18 травня у Кременчуці відбувся благодійний велопарад. Близько 300 учасників подолали маршрут від Палацу культури КрАЗ до вишиванки на площі Перемоги.
У нас два приводи для велопараду. По-перше, 2 дні тому був день вишиванки, а по-друге, сьогодні велодень, тобто День велосипедиста України. Тож все це ми святкуємо в свій улюблений спосіб. Ми, як завжди, у воєнних наших івентах збираємо на виробництво перископів. Люди зібралися, я почну збори. І все це передамо Денису Селиннику, який виробляє перископи, точки наводки, підсвітки для прицілів артилерійських.
Гарному настрою та позитивним емоціям перед заїздом посприяла жива музика від кавер-гурту «Є ноти».
Дуже часто виступаємо біля АТБ, який в центрі. І Олексій нас побачив, підійшов, запитав, що за гурт, чим ми займаємось, і запропонував нам взяти участь. Ми сказали, от ми збираємо теж на ЗСУ, ми залюбки до цього залучимося.
Як запевнили учасники заходу, вони провели час із користю для здоров'я та ще й підтримали наших хлопців на фронті.
Перший раз. Я вважаю це дуже важливим. Катаюся я дуже гарно, я думаю, буде неважко.
Катаємося вже давно, але саме в цьому велопробігу ми вперше беремо участь. Ми там до Харків їздили, в нас в Бахмуті теж свій велоклуб був. Ми організовували такі заходи, було дуже круто. І зараз це дуже важливо, я вважаю, зараз ми об'єднуємося всі, вся спільнота.
Мне нравится этот велопарад, что столько людей, ровная дорога. Я люблю кататься на великах.
Велопарад – це вже другий або третій навіть. Так що відчуття, ну взагалі шикарне відчуття, тому що спільнота, тому що допомагаємо і тому що їхати по цій класній дорогі і без машин, ну це респект.
Зусиллями усіх учасників велопараду на допомогу нашим захисникам було зібрано 6300 гривень. Робімо більше таких заходів, адже кожна гривня рятує життя хлопцям на передовій та наближає перемогу України. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.